Сначала к нам кто-то обратился, я не помню, там попросили денег для того, чтобы помочь семьдесят девятой бригаде, когда еще Крым не отжали. Ну, потом деньги закончились, в принципе, началась война, начали помогать.
Сначала была граница с Белгородом, потом э, блокпосты вокруг Славянска. Ну и вот так оно как-то все закрутилось, завертелось.
Ще з листопада, грудня, січня, ну, рік тому.
З самого начала, да. Як тільки наші сюди зайшли, перві колони, так от это от.
Мы уже долгое время посещаем зону военных действий.
Ну, именно здесь э, мы с ноября месяца, со второй ротации.
С первого июня текущего года.
Ми допомагаємо всім військовослужбовцям, які знаходяться тільки на передових позиціях, і будемо подальше допомагати, поки ця війна не закінчиться.
У нас есть группа, которая, в принципе, за полтора года сформировалась, ну, собственно говоря, она, она и есть.
У нас есть люди, которые патриотически настроены, знают, куда мы ездим, знают, что они, если нам отдают, это попадет туда, куда надо, и они нам помогают всем этим. Да.
Через мережі Facebook, через особисті стосунки.
Мы благодарны всем тем, кто способствует помощи и тем поездкам, которые мы совершаем.
На сьогоднішній день в нашому проєкті лікування бійців безпосередньо в зоні ато прийняло участь трохи більше за тридцять лікарів з усієї України.
Ми, власне, займаємося видачею гуманітарної допомоги, евакуацією мирного населення із лінії зіткнення і підготовкою списків з мирними мешканцями для міжнародних організацій, які завозять допомогу.
Всіми є медиками, які практично працюють на полі бою. Ми проводимо повноцінне навчання, дводенний курс за стандартами НАТО по навчанню бійців основам надання допомоги на полі бою.
В основном здесь уходит такое.
Одежда. Она здесь, да.
Одежда, там, Колени, локти, там, банданы, перчатки, рабочие перчатки, инструмент возим, Запчасти на автомобиле.
перчатки, там, инструмент.
Сапоги, дутики теплые, белье, носки, перчатки, флаги привезли. Ну, что-нибудь вкусненькое, варенье немножко, сетки маскировочные. Ну, мы много всего привезли, вон сколько, какая куча.
Привозимо все, що можемо привозити. І сигарети в основному, теплі речі, бушлати возимо.
Харчі, екіпіровку страту. Коли того року, дві тисячі чотирнадцятого року, ми привезли серйозну техніку, тепловізори, прилади нічного бачення, снайперські приціли.
Наразі ми навчили близько двадцяти п'яти тисяч людей і розподілили по В українських військах близько двадцяти тисяч аптечок.
Три з лишнім тисячі звернень вже ми тут пролікували.
Чи, чим можемо забезпечити, тим, тим намагаємося забезпечувати. Ну.
Чекають нас не як вже як волонтерів, як вже друзі, як побратимів.
Пригнал машину деду, чтобы отремонтировал. Если бы не дед, я не знаю, мы, наверное, не ездили, машины все в чермете были.
Заводим. А я ж гражданин України. І для мене не безразлично вот это вот судьба моей страны.
Было покликання нашего сердца, чтобы сделать, помогать людям, которые попали в беду.
Саме коли в країні йде війна, кожен має щось зробити для країни, для тих, хто захищає цю країну.
Волонтери-добровольці.
Треба підтримати важку хвилину, треба країну підтримати, хлопців, які тут.
Любіть Україну, та й все, буде у вас все файно.